Ви досі думаєте, що нестабільний цикл – це просто втома або стрес. А що, як це СПКЯ – синдром полікістозних яєчників? Це не просто порушення гормонів, це серйозне захворювання, яке може впливати на вашу фертильність, зовнішність та навіть психоемоційний стан. Я зараз розповім, як його розпізнати та що з цим робити. Ось основні симптоми СПКЯ, які ви можете не помічати. Нерегулярний або відсутній менструальний цикл, акне, жирна шкіра, випадіння волосся, інсулінорезистентність, зайва вага або проблеми зі схудненням, посилене оволосіння на обличчі, животі та в інших зонах, проблеми з овуляцією та безпліддя, УЗД-ознаки, мультифолікулярні яєчники. Знайомо? Це може бути сигнал. СПКЯ – це не вирок, і це точно не лікується просто травами чи вітамінами з реклами. Це привід зайнятися своїм здоров'ям та модифікувати образ життя. Тільки комплексна діагностика, гормональні аналізи, УЗД-обстеження допоможуть зрозуміти, що саме відбувається у вашому організмі. Правильне та професіонально підібране лікування та модифікація образу життя нормалізує цикл, допоможе налагодити овуляцію та покращити ваше самопочуття фізичне і емоційне. Записуйтесь на консультацію. Я допоможу знайти відповіді на ваші запитання та підібрати саме те лікування, яке потрібне вам.